Ви питали, чого не змогла перемогти в революція в Білорусі в 2020 році. Ну от ми сьогодні побачили лідерів білоруської опозиції і зрозуміли чому. Що ж ці лідери цікавого зробили? Перше, вони подякували Лукашенку, що після 5 років буцегарні їх випустили. Це ключова подяка. Це прекрасно, коли опозиція така чемна. Бачите, друга частина, коли їх почали питати, як ви ставитесь до війни російсько-української, як ви ставитесь до значить, співпраці Лукашенка і Путіна. Сказав, ми не знаємо, ми не в курсі, ми ж нічого не знаємо, ми не розібралися, і так далі, і так далі. Оце і є суть опозиції. Оце така в Білорусі опозиція. Можете собі уявити, якщо білоруська опозиція дякує Лукашенка, що за 5 років буцегарні їх випустили, і що вони навіть не можуть покритикувати ні Лукашенка, ні Путіна. На жаль, це те, що ми маємо. Якщо ми будемо розвивати у нас альтернативні демократії методи керування державами, то й самі таке побачимо.